День. У цей день будемо вітати, в піснях, віршах прославляти наших любих аж три мами, які завжди разом з нами. Перша є для всіх нас мати, преблага свята Марія, наймиліша і єдина. Друга мама, мама рідна, люба, мила і лагідна. А ще третя є в нас мати, рідна ненька Україна, наймиліша і єдина. У цей день їх заспіваємо і словом щирим привітаємо.
Матір'ю над матерями називаємо Марію, що відкрила перед нами непохитну в сина віру, об'єднала небо й землю тою ніжною любов'ю і наповнила пустелю духом чистого здоров'я, повернула хід навколо пригосподнього престолу, світові явила слово, визнавши Господню волю, сама стала на сторожі чудотворного послання, бо хто краще між нас може розуміти вічні тайни.
Розлуці печалі до тебе я хилюсь, тобі я довіряюсь, надіюсь і молюсь, мов квіточка лилії, мов зірочка ясна, свята, свята Марія, небесна і земна. У шатах небозводу, у море зірок, ти линеш до народу, до серця і думок, мов квіточка лилії, мов зірочка ясна, свята, свята Марія, небесна і земна. У церквах і каплицях витаєш, мов земля, доступна і велична, прекрасна, мов весна, мов квіточка лилії, мов зірочка ясна, свята, свята Марія, небесна і земна.